З зони антитерористичної операції. Ми зараз привезли сорок п'ять чоловік зведеного загону управління М В С України в Тернопільській області. І буквально за декілька хвилин під'їде п'ятдесят чоловік батальйону «Тернопіль», які також несли службу в місті Лисичанськ безпосередньо в зоні антитерористичної операції. Саме приємно те, що батьки, друзі, товариші зустрічають хлопців. Нам вдалося їх повернути всіх живими, здоровими. Вони там перебували місяць часу, дехто два місяці, тому що дехто залишався з них на повторний термін перебування. Замучені, небриті, можливо, не довший час не куштували нормального домашнього харчування. Всіх зараз родичі забирають додому. Я думаю, так надалі буде. Наші хлопці, бойовий дух високий і готові далі продовжувати службу, а також виїжджати безпосередньо до бойов... зони бойових дій та нести службу безпосередньо на теренах Луганської і Донецької областей.
Всі живі, здорові, без поранень.
Так, всі живі, здорові, ця ротація пройшла нормально. Звичайно, було важко, три доби е, не спавши, тому що було дуже важко вивезти е, з міста Попасної, де на даний час все-таки, незважаючи на ті всі політичні домовленості, в нічний час йдуть обстріли, але вдалося вивезти щасливо і всі приїхали в місто Тернопіль.
Скажіть, як місцеві підтримували вас? Яке їхнє налаштування завжди?
Ну, ви знаєте, я вже неодноразово їздив туди, і кожен раз по-різному виходить відношення місцевих. Ну, на даний час, спілкуючись з ними, вони сказали, що наша думка все-таки змінилася. Всі міста, починаючи від Ізюма, де на початках також там було неспокійно, всі міста покрашені в жовто-блакитний колір, всі мости, показчики населених пунктів в патріотичних кольорах, і думка місцевих категорично міняється.
А ваша це вже яка ротація?
Я вже четвертий раз повернувся.
Тобто ви кожного разу фактично з хлопцями їздите?
Не, не кожного разу, але я вже чотири рази там побував.
Угу.
Вони по- допомагали вам харчуванням, якимось харчами, тим, речами, які вам необхідні?
Ну, допомагають, але так, в межах таких не, не зовсім, ну, таких елементарних. Там чай, кава, вода.
А гуманітарну допомогу якусь отримали?
Гуманітарну допомогу получають в основному від наших волонтерів. Також з нами їздило зараз два буси волонтерів, які також відвезли багато провізії, і також і форменим одягом забезпечили, і засобами індивідуального захисту. В основному це вся допомога поступає від наших людей.
А що міліціонерам, які там несуть службу з Тернополя, і також хлопцям з батальйону Тернопіль найбільше потрібно? Чи є щось таке, що, ну, конче необхідно?
Потрібно те, щоб Найскоріший термін ми вже туди не їздили. Це саме основне. А так, в цілому, е, як ви бачили, е, наші люди забезпечені, їдуть, і ми забезпечуємо і відповідним і форменим одягом, і всім необхідним. Е, За харчуванням взагалі проблем немає, є достатній кількості, але саме основне, вони всі хочуть додому. Вчора, е, коли поверталися, м, було по часу трошки довго, коли батальйон Тернопіль виїжджав, я просто я вже не міг стримати наших працівників, вони всі: ні, їдемо додому, їдемо додому, відпустіть нас, ми їдемо додому самі. Я кажу, ні, але саме більше хочу додому.
Добре, ще нагадайте, будь ласка, як вас звати, ім'я, прізвище, як представити.
Заступник начальника У М В С України в Тернопільській області Балик Руслан Михайлович.
Все.